Пані Анна – одна з перших, хто переступив поріг нової квартири в житловому комплексі «Галактика». Дівчина каже, що задоволена усім – і плануванням, і термінами будівництва.
Диво, будівництво відбувалося дуже швидко, буквально на очах ріс будинок.
За 2 роки вам вдалося побудувати і здати в експлуатацію цей чудовий будинок.
Що найбільше подобається, планування сучасної квартири.
А це можливо завдяки злагодженій роботи всього колектива, професіоналів, фахівців, які відповідально відносяться до своєї роботи, до своїх зобов'язань.
У мене така квартира, що світла, велика, неймовірно просто. Роботи, які ми робили, це мінімальні.
І я переконаний, що всі ваші проекти будуть успішно реалізовані і згодом ми будемо свідками нових подій.
Практично все зробила будівельна компанія. Нам залишилось тільки обрати, який ми колір стін хочемо, який ми підлогу хочемо.
Від імені Чернівецької обласної ради.
Дуже задоволені.
Житловий комплекс будували з дотриманням усіх європейських стандартів. Не забули подбати і за енергозбереження в оселі мешканців узимку.
Він зроблений, значить, несуща конструкція – це каркас железобетонний, сейсмостойкий по самій високій шкалі. Стіни, огороджуюча конструкція являються цегельні із обожженого кирпича. Як головний інженер сказав, що воно все утеплено, дуже енергойомке. Вікна з енергойомкими, енергозберігаючими технологіями, енергозберігаючі вікна. Ну і, в принципі, цей дом, він оздоблений самими сучасними ліфтами.
Аби розділити радість новоселів, на урочистості завітав і чернівецький мер Олексій Каспрук.
Також з нагоди відкриття цього будинку – це свято, в першу чергу, для будівельників, тому що я сам знаю, які великі почуття з'являються, коли на тому місці, на тому пустирі, куди колись прийшли перший раз, з'являється величезна споруда, яка від сьогодні буде наповнена життям. Це свято для щасливих родин, які отримують тут житло, які будуть жити, розвиватися, народжувати дітей. І я переконаний, що в цих квартирах завжди буде мир, злагода і добро.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».